Я вам скажу, що концепція стоматології була побудована на тому, щоб пацієнт заходив в стоматологію і він не відчував, що він саме в стоматології. Він повинен був відчувати, що він десь в салоні краси, що він десь трішки в якомусь закладі, тому що є музика, і в нас все вийшло. І завдяки вам, Роман, це в тому числі, бачите позаду мене цю красу, ці скляні перегородки, колір графіт. Я вже знаю багато про ці всі історії. Ви бачите, яка висота дверей, це також була моя задумка. Тому я максимально задоволений і я дуже надію, що наша з вами співпраця ще буде попереду.
Обов'язково. Я теж хотів би звернути увагу на елементи вже декору, більше там дзеркала, які з підсвіткою з назвою клініки, про те, що у нас приватність клієнта, вона наче є, наче її немає одночасно. Тобто для мене це така найкрасивіша стоматологія, де я був.
Це дуже приємно, що ми знайшли спільну мову і у нас все вийшло. Це класно, я рекомендую від щирого серця. Це також робота Art Solution. Воно неймовірне, його обожнюють всі пацієнти. Так що, Svirzhevskih.dental.clinic рекомендує Art Solution. Дуже дякую вам.
Дякую вам, Юрій. Дякую.